Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, погляньте на ці малюночки. Як можна їх назвати одним словом? Правильно, це птахи. Я пропоную вам порахувати, скільки в нас тут птахів. Давайте рахувати ланцюжком. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Скільки в нас тут птахів? Десять птахів. Молодці! Дітки, давайте пригадаємо з вами знаки, які ми вже з вами знаємо. Як називається цей знак? Плюс. І ми його ставимо коли? Коли виконуємо додавання, дію додавання. А цей знак називається знак рівності. Добре, давайте з вами на прикладі зараз запишемо вираз. Ось наша квіточка. На квіточку спочатку прилетіли метелики якого кольору? Синього. Так, скільки метеликів синього кольору? Два. А потім до них іще прилетів метелик жовтого кольору. Метеликів стало більше чи менше, дітки? Більше. Значить, ми будемо виконувати дію додавання. Так, синіх метеликів у нас було два. Ставимо цифру два. Якщо дія додавання, значить ставимо знак плюс. Скільки прилетіло іще метеликів? Один. Ставимо цифру один. Далі у нас іде знак рівності, дорівнює. Скільки всього прилетіло метеликів на квіточку?
Всього три метелика. І читаємо цей приклад. До двох додати один дорівнює три. Гра день-ніч. Погляньте, хто до нас стрибає на галявину. Хто це? Так, це жабенятка. Скільки їх тут? П'ять жабенят, вірно. А тепер, дітки, на слово ніч заплющіть очі. Ніч. Погляньте, дітки, а наших жабенят стало менше чи більше? Жабенят стало менше, вірно. А скільки їх залишилося? Їх залишилося чотири, правильно. Давайте із вами запишемо цю дію за допомогою чисел та знаків. Скільки в нас було жабеняток на початку гри? П'ять. Тож ми ставимо цифру п'ять. Для того, щоб позначити дію зменшення, ми використовуємо знак мінус. Повторіть, мінус. Ми його ставимо, коли зменшується кількість предметів, коли ми забираємо, віддаємо, закреслюємо або з'їдаємо і таке інше. Добре. Скільки жабеняток я прибрала? Одне, правильно. Тож ми ставимо далі з вами цифру один. Далі у нас знак рівняння. Скільки жабеняток у нас залишилось? Чотири. Вірно. А тепер давайте прочитаємо цей приклад. Від п'яти відняти один дорівнює чотири. Молодці! А тепер давайте складемо приклади на додавання та віднімання. Погляньте, що у нас лежить на тарілочці? Яблука, вірно. Скільки яблучок?
Чотири, правильно. Одне яблучко ми з'їли. Скільки залишилось у нас яблук? Три, правильно. Давайте з вами викладемо цей приклад за допомогою чисел та знаків. У нас було скільки яблучок? Чотири. Ставимо цифру чотири. Яблучок стало менше чи більше? Менше, вірно. Значить, у нас буде дія віднімання чи додавання? Віднімання. І ми будемо використовувати який знак? Мінус, правильно. Ставимо знак мінус. Скільки яблучок з'їли ми? Одне. Ставимо цифру один. Далі дорівнює. І залишилось скільки яблучок на тарілочці? Три, вірно. А тепер прочитаємо цей приклад. Від чотирьох відняти один дорівнює три. Наступний приклад. Погляньте, у нас тут є годівничка. А на годівничці хто у нас? Снігурі, вірно. Скільки снігурів? Три, вірно. А один снігур улетів. Скільки у нас снігурів залишилось? Два. Давайте з вами запишемо цей приклад. Було скільки пташечок? Три. Тож ми ставимо цифру три. Пташок зменшилось чи збільшилось? Зменшилось. Значить, будемо виконувати яку дію? Додавання чи віднімання? Віднімання. І ставимо знак який? Мінус. Скільки пташечок відлетіло? Одна. Ставимо цифру один. Дорівнює далі. Скільки залишилось пташечок? Дві. Ставимо цифру два. Читаємо цей приклад. Від трьох відняти один дорівнює два. І ще один приклад. Погляньте, у їжачка є кошик. І він знайшов у нього яблучка. Скільки яблучок?
Два. Які вони за кольором? Червоненькі. А потім він ішов і знайшов ще одне яблучко. Подивіться, якого кольору? Зеленого. Давайте викладемо приклад цей. Було у нас червоненьких яблучок на початку скільки? Два. Ставимо цифру два. Яблучок у нас збільшилось чи зменшилось? Збільшилось, правильно. Значить, ми будемо виконувати дію додавання. Ставимо який знак? Плюс. Добре. Скільки яблучок знайшов їжачок іще? Одне. Ставимо цифру один. Далі дорівнює. Скільки всього яблучок стало у кошику у їжачка? Три. Вірно. А тепер прочитаємо цей приклад. Разом до двох додати один дорівнює три. І останній приклад, дітки. Подивіться, у нашого ведмедика у кошику що лежить? Ягідки малини, правильно. А ведмедик гуляв-гуляв лісом і знайшов іще одну малинку. Та ще яку незвичайну, жовтеньку, подивіться. Давайте з вами запишемо цей приклад. Було червоненьких малинок скільки у ведмедика? Чотири. Ставимо цифру чотири. Малинок збільшилось чи зменшилось у ведмедика? Збільшилось. Значить, будемо виконувати дію додавання і ставимо знак плюс. Скільки малинок жовтеньких він знайшов? Одну, значить, ставимо цифру один. Далі дорівнює. Скільки всього ягідок у кошику ведмедика? П'ять. Молодці. Прочитаємо цей приклад разом. До чотирьох додати один дорівнює п'ять. Молодці. Гра, якої фігури не стало. Подивіться, дітки, перед вами є скільки фігур геометричних? П'ять фігур, вірно. Давайте розглянемо кожну, як вона називається та якого вона кольору. Це в нас круг синього кольору. Це квадрат жовтого кольору, трикутник червоного кольору, Овал зеленого кольору та прямокутник оранжевого кольору. Умови гри наступні. Вам необхідно буде заплющити очі. В цей час якась фігура зникне. А коли я спитаю вас, якої фігури не стало, вам необхідно буде відкрити очі та сказати, якої фігури не стало, та не забути вказати, якого вона кольору. Готові? Тож, заплющіть очі. Якої фігури не стало? Правильно, жовтого квадрата. Молодці. Заплющіть очі. Якої фігури не стало? Зеленого овалу. Молодці. Заплющіть очі. Якої фігури не стало? Синього круга. Так, заплющіть очі. Якої фігури не стало? Оранжевого прямокутника. Так, заплющіть очі. Якої фігури не стало? Червоного трикутника. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні робили, про що говорили. Ми з вами пригадали знаки, які вже знали. Які це знаки? Плюс та знак рівняння. Добре. І, дітки, скажіть, коли ж ми ставимо знак плюс? Коли нам треба виконати дію додавання. Коли у нас кількість предметів збільшується. Так, добре. А з яким знаком ми сьогодні новим познайомилися? Зі знаком мінус. А коли ми ставимо знак мінус? Коли виконуємо дію віднімання. Коли у нас кількість предметів зменшується. Так, добре. А ще в яку ми гру з вами пограли? Якої фігури не стало? Бажаю вам гарного дня. До побачення!